Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І наступні посилочки з Китаю. Ось такі 4 посилочки. Дві великі, дві ми поменше. Давайте почнемо з цієї. Є трек номер. Це замовляв мій підписчик. Давайте швидко подивимося, що там знаходиться. І перейдемо до інших посилочок. Так, тут знаходиться плаття. В общем, так ось запакував. Так, ось такий бренд. Так, давайте зразу перейдемо до іншої посилочки. Давайте візьмемо ось таку ось маленьку. Замотали тут її, обмотали. Бачимо, була відправлена 07.06. Так, давайте відкриємо і подивимось, що ж тут знаходиться, тому що дана посилочка без трек номера і мені невідомо, що там може знаходитись цікавенького. Так. Щоб не порізати. <clears throat> Так. Ось. Замотано пупиришку. Китайці намотали. Так. Ось я вже бачу тут часи. Раніше це не часи, це годинник, тому що в коментарях мені писали. Так, ось такий годинничок. Давайте зроблю поближче. Дуже цікавенький, білий, тут заглушечка. Давайте подивимось, чи він працює, чи ні. Да, ось. Де секундна стрілочка. Тут такий ремішок з камінчиками. Ось така вставочка. Love написано. Ну ось такий прикольний годинничок. Ссылка буде під відео, кому цікаво. Так, а далі. Ось така посилочка з трек номером. І невідомо, що тут знаходиться. Відправлена була 07.11. Ось. Давайте відкриємо.
Ага, також часи. Ну, часів дуже багато вже пройшло. Ну, ось таких, напевно, ще не було. Також цікаві виконані, отак, такої форми. Ось. З такою ось штучкою. Так, досить непоганої якості годинник. Так, добре. Відкладемо в стороночку. І наступна посилочка. Написано аксесорі, оцінено в $5. Відправлено 17 числа. Це досить швидко воно приїхало. Сьогодні у нас 30. І давайте відкриємо. Так. Що тут у нас? Ага, тут у нас ось такі ось очки. Дві штуки. Написано ВАЗ-45 і ВАЗ-47. Так, це очки дитячі. Давайте я дістану. Ось такі дитячі очки. Замовляв. Дві штуки дуже дешево коштують. В принципі, так непоганої якості. Ось одні. Та інші. Ну, все ціле тут. І якась наклеєчка. От UV40 Protection. Ну, не знаю, що це насправді значить. Ось такі часи. Одні часи, ось такі очки. Одні чорні, другі білі. Дитячі. Дуже-дуже дешево обійшлися. Ссылка буде під відео. Ну що ж, це були ось такі товари з Aliexpress, з Китаю. Очікуйте багато інших цікавих відео. Дякую всім за перегляд, всім пока.